Тростянецька громада вчергове отримала цінний подарунок від проекту USAID «ГОВЕРЛА» – новий трактор. Саме підтримка USAID стає важливим кроком у відновленні та розвитку громади. Проект в Україні діє завдяки Агентству США з міжнародного розвитку та підтримці американського народу. Комунальні підприємства громади отримали другий трактор, який має високу потужність і сучасну кабіну, що забезпечує комфортну роботу тракториста. Перший трактор був переданий громаді у серпні цього року.
У нас є поля, які ми обробляємо, наше комунальне підприємство доволі успішно обробляє, і це приносить певні навіть прибутки громаді. І для того, щоб це було більш ефективно, щоб ми не наймали приватну техніку для обробітку, для вспашки, для там інших видів збору врожаю.
Завдяки такій допомозі комунальному підприємству «Агенція місцевого розвитку» більше не доведеться орендувати техніку для обробки полів та інших важливих робіт. Кожна нова одиниця техніки – це ще один крок до зміцнення громади.
Надзвичайно приємно висловити слова вдячності проекту, всім працівникам проекту за те, що вони чують потреби Тростянецької громади. Ми їх озвучували ще на початку року. Це різна комунальна техніка для роботи і надання послуг. Це і грейдер, який прийшов, і маленькі автобуси, які прийшли. І від Тростянецької громади велика вдячність за це відновлення. І ми розраховуємо на подальшу плідну співпрацю.
Тростянецька громада продовжує свій шлях до відновлення. І такі партнери роблять цей шлях впевненішим та надійнішим.